У Шостці вшанували пам'ять видатного українського письменника, фольклориста, етнографа, мовознавця та видавця Пантелеймона Куліша. Він народився сьомого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в селищі Вороніж на Шосткинщині. До дня народження митця в Центральній міській бібліотеці відбулась урочиста зустріч, що зібрала численних шанувальників його творчості.
Із Шосткинською громадою пов'язані імена багатьох визначних діячів української культури. Найяскравішою зіркою серед них сяє ім'я Пантелеймона Олександровича Куліша.
Провідна бібліотекарка Центральної міської бібліотеки Любов Михайлова розповіла про експозиції, підготовлені до свята.
Представлена книжкова панорама, на якій ми зробили викладку творів Пантелеймона Куліша, видатних його творів, відомих і невідомих. І також у нас ще представлена друга у нас експозиція. Це шанувальники, ну, твори від шанувальників Пантелеймона Куліша. У нас проходили кулішеві читання, до нас дуже багато приїжджало знаменитих гостей, і вони завжди, наші ну, відомі письменники, поети, вони дарували нам свої книги з дарчими написами. І ось ми зараз у цій ось експозиції саме представили ці унікальні книги. Можна підійти, ознайомитися, прочитати побажання до нашого музею, до Куліша.
Бібліотекарка наголосила на зростаючому інтересі до творчості Куліша, особливо до роману «Чорна рада», який, на її думку, є дуже популярним і на часі. Вона відзначила, що бібліотеку відвідує багато нових читачів, зокрема переселенців та гостей міста, які цікавляться спадщиною письменника та щиро дякують за збереження таких унікальних експонатів. Любов Михайлова також підкреслила, що музей у Шостці є єдиним в Україні літературним музеєм Пантелеймона Куліша. Його гордість – безцінні експонати.
Саме такий в нас, саме перший наш експонат – це лист Пантелеймона Куліша до родини Лазаревських. А також це рушник, вишитий рукою Ганни Барвінок, це дружина Пантелеймона Куліша, яка, яку подарував прав, її правнук Григорій Кудравець, який дізнався, що, що це відкрився музей його предка. І він приїхав і подарував нам цей рушник. Це безцінний дар. Також у нас прижиттєве видання Пантелеймона Куліша і видання його, і прижиттєве видання перекладів його, це Шекспіра. Ну, у нас дуже багато, це про це можна розповідати дуже-дуже багато.
Своїми думками про важливість творчості Куліша поділився і Федір Пушкар, вчитель історії Шосткинської школи номер один.
По-перше, Куліш, він перший, хто почав вживати назву Україна не тільки в дев'ятнадцятому столітті як ознаку території чи ознаку населення, а як проекцію майбутньої незалежної держави.
Пантелеймон Куліш, крім своїх творів, пов'язаних з українством, звертав увагу на історичну спадщину. Зокрема, він писав і про нашу Сіверщину.
Окрему увагу у бібліотеці приділили етнографічній спадщині Куліша. Як відомо, він збирав старовинні українські пам'ятки, зокрема вишиті рушники. У фоє бібліотеки спеціально до свята перемістили тематичну фотозону «Поринь у світ Пантелеймона Куліша». Тут відтворено атмосферу часів, коли жив і творив письменник. Відвідувачі мали змогу присісти за стіл, взяти в руки перо і поринути в ту епоху, а також приміряти чоловічий костюм періоду Куліша.
Ми завжди говоримо, що це не письмовий прибор Пантелеймона Куліша, але саме тих часів, коли він жив і працював. І ми всіх завжди запрошуємо наших відвідувачів, будь ласка, присядьте, візьміть перо, попишіть, і ви поринете в ту атмосферу, де жив і працював, працював Пантелеймон Куліш. Ми завжди говоримо, що, будь ласка, приходьте, ми завжди відкриті, ми вам розкажемо, ми вам покажемо. У нас твори Пантелеймона Куліша, будь ласка, приходьте, читайте, знайомтеся з історичною нашою спадщиною і спадщиною нашого славетного земляка. Він заслуговує на шану.
Під час заходу гості згадували життєвий та творчий шлях Куліша, читали його вірші. Кулішівська спадщина вкотре підтвердила свою актуальність та значення для української культури. Присутні отримали й шопери та футболки із зображенням Пантелеймона Куліша в подарунок, що стало приємним символом єднання навколо його ідей.